203 день в Канаді. Ой, підсунути. 203 день в Канаді, 02.01.24. Сьогодні вівторок. І вівторок в мене пройшов так. Зранку я прокинувся в 7:30, зібрався і погазував на роботу. Машиною поїхав, багато трафіку не було, скоренько заїхав, на світлофорах проскочив все швидко. Ой, завжди сідаю. За крісло і позіхаю. 10 по 9 тільки. На роботу приїхав без п'яти восьма, туди-сюди, сміття привіз на роботу після вечірки. Тут є смітник, є recycling, але я що, йду в машину, кинув машину і зразу йду викидаю. Зайшов в смітник викидати, дивлюсь, поставили лампу біля donation а. Donation скриньки. Все, <laughs> лампу забрав. Лампа була без лампочки, це от така от важка ікеївська лампа, тут регулюється все. Так, що це за модель? Ну, я не дивився. 16447 Ікея якась. Ну, виглядає потужно і важка така, а лампочку дав мені Чак. Зразу каже: "О, я маю таку лампочку". Зразу дав мені лампочку і заніс назад в машину. Пішов на четвертий, переодівся, бо форму я поправ. Лахи поправ ще позавчора. Коли ми були. Та, <laughs> в новорічну ніч. Я поправ, висушив, воно там так в сушарці лежало, але я не забирав. Забрав, пішов на четвертий, переодівся, зробив собі кави. Каву навіть не було часу попити в себе на четвертому. Ми зразу з Семом взяли інструменти і пішли оглядати квартири. Пішли наверх. Подивились, підшпаклювали, що треба, повернулися, поставився на місце і взяли інструменти, пішли малювати. Пішли малювати квартири, там багато чого треба було поремонтувати, одні двері треба було підшпаклювати. Двері так конкретно пробили в двох місцях, і в одному, де є шов такий візерунок. Я то можу зробити, я вже не одні двері ремонтував, я вирізав з наждачного паперу таку тоненьку смужку і легесенько вишліфовував в цьому, потім замальовувалося і виглядало як нормально. Але і так з людей знімають за поломані двері 300 доларів. Двері 100 доларів, плюс робота, плюс помальовка, час, 300 доларів двері. Вже зняли, і ми замовимо нові двері. Там треба було їх так тільки трошечки підшпаклювати і помалювати, щоб тимчасово. І я взявся потім малювати, а Сем зачепився за плінтуса. Була в нас квартира, де позамокали всі плінтуса, там не раз топили ті індуси ту квартиру, і треба було багато плінтусів поробити. Головне, що він взяв плінтус, пішов вирізати, то Tower B, Tower A, а то посередині в нас в підвалі. Вертається і на сантиметр коротше врізав. Йо-моє!
Кажу: "Сем, йди, то вже буде на другий раз, на потім відріж другий". Пішов, відрізав, точно так само відрізав. І дивиться, як так вийшло? Кажу: "Ну то, блін, треба було додати, або ти не з тої сторони відмітку поставив і врізав, і воно знову ідентичне врізав таке саме". Але він вирішив підсунути там за цей, заліпити роствором. І не знаю, як воно вийшло, я не дивився. Я не дивився, як воно вийшло. Казав, що класно. Добре, класно, то класно. Бався він з тим дуже довго. До 12 години. Він, крім того, більше нічого не робив. Я там малював, помалював всю квартиру. Бо після індійців там все треба було малювати. Помалював всю квартиру, і ми пішли на обід. Ну, він ще там вирізав деякі дрібненькі плінтуса, то йому трохи зайняло туди, там погано врізав, знов вертати, знов це, походив, пошарився. Після обіду ми довго сиділи на обіді. Після обіду ми пішли в Tower A. У нас була одна квартира. І йдемо туди, і ми перед тим її якраз зашпаклювали зранку. Зараз зашліфували, і Сем каже: "Ой, так брудно, все, порохи, то треба помити". Я кажу: "Та не треба, бо перше помалюємо". "Ні-ні, я йду візьму цей". Пішов вниз, взяв, прийшов з прибиральницею, забрав в неї відро, швабру, і вона прийшла з ним. Ну, вже прийшла, і він скоренько мити підлогу. Помив підлогу, кажу: "Ну і що? Я всі інструменти виніс, ну ми не можемо тепер тут робити". Тільки прийшли, він вже взяв, помив підлогу, а ми би мали малювати. Ні, ні, нічого. Коротше, мусили ми всі інструменти тягнути з Tower A в Tower B, бо ми там ще мали малювати, там помалювали, і в кінцевому результаті повернулись назад туди само. А, ми пішли в Tower B, я кажу: "Сем, візьми інструменти", а він помив підлогу і інструменти лишив посеред кімнати. "Ні, ні, нам не треба". Я кажу: "Ну як не треба? Завжди треба нам інструменти. Там щось поламалось, там щось підкрутити". "Ні, ні, ні, не треба, не треба". Добре, поїхали ми туди зі всіма тими фарбами. Приходимо, я зразу бачу, ну всюди малювати треба, по-любому став малювати. Сем дивиться: "Блін, треба інструменти". <laughs> І пішов назад. От тому і румба їздить тик-тик-тик від стіни до стіни. Ну нічого. Поїздили. Їхали ми з вежі на вежу, і Сем розлив фарбу. Трошки газку дав, хотів мене обігнати. І йому випала банка фарби на землю, і вона відкрилась, і мені на шкар ззаді захляпав мені кросовок. Але фарба вона водяна. Я скоренько пішов, змив, але видно було по лиці, який він був розстроєний, такий: "Йо-моє, вибачається, Роман, я не хотів". І видно, що щиро вибачається. Кажу: "Та нічого страшного, то мої робочі кросовки, тим більше я відмив спереді". <clears throat> Нічого, кажу, все буде добре. Ой, і далі і малюю собі, ну що малювання, включив музику собі, слухаю музику і думаю, що ж то робити вечором. І тут Саша мені пише повідомлення: в басейн не хочеш сьогодні? Блін, якраз то, що треба, вівторок і в басейн. У мене нема сьогодні тренажерного, думаю, в тренажерний не піду сьогодні, що буду збивати систему, якщо в мене в середу і в п'ятницю, так і буде. А басейн ідеально сьогодні, бо вчора я ж пропустив. Піду, все, піду. Він подзвонив до Саші, до Олексія з Анією, і вони теж підуть. І ми домовились за басейн. Після роботи я зразу додому. Думаю, треба поїсти, бо вже голодний. Наївся, насмажив собі смаженого, але нічого мені не помішало. Я думаю, може буде гірше, бо буду скакати, плавати. Ні, нормально. Сказав, щоб Олексій з Анією не брали машину, для чого гнати дві машини, як вони живуть тут біля мене. Кажу, я їх заберу. Я сів, я за ними заїхав, забрав їх, ми поїхали в басейн, там зустрілись з Сашою, з Катєю і поплавали. Дуже класно поплавали, прийшли ми, Аня так собі плаває, то якраз їй був гарний басейн. По груди вона там собі таляпалась. Ми наплавались, я взяв окуляри ці з трубкою. Класна штука. Блін, ну і що плавати в басейні, там, де відстань туди-назад, от пливеш собі цілий час, собі спокійно. Можна плавати цілий день, не вилазити з води. Зручно, бо так треба виниряти, вдихати повітря, а оця трубочка все ж таки рятує. Трамплін був закритий. Я питаюсь в тої, що там ходить, трамплін коли відкриють? Вона каже, та напевно не відкриють, я сьогодні одна, тут треба двох, один має дивитися за трампліном, інший має дивитися за тими всіма іншими речами. А вона одна. І вона бачить, що я дуже хочу туди поскакати. І я собі вже і так скакав з бортика. Потім вона дивиться і каже мені, я йду попрошу там, щоб вийшла одна, відкриємо зараз трамплін. І відкрили цей трамплін скакати. Діти зразу побігли. Я кажу, бачите, вон діти теж, я з дітьми забився там. Ну і старші скакали, само собою. Наскакався, настрибався, і сальто, і на голову, і все, що це. Олексій до мене домахався, каже, ти скачеш недобре, задалеко скачеш. А я не зрозумів, що він мав на увазі, бо я скачу вверх і цей, але я відбиваюся від трампліна отак, такою величезною хвилею. А там скакав один дід отак, хоп, і вниз. Я перше не зрозумів, скачу, скачу, ні, не так, ні, не так. Потім я вже поняв, що він має на увазі, то я підскочив вверх, розвернувся і вниз. Ой, в джакузі посиділи, поговорили і після того ще в сауну і вже додому. Додому, я казав, заїжджайте до мене, в мене пиво є, випийте пиво і це. Ні, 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 додому. Добре. Відвіз додому, приїжджаю, ще в куртці зразу пиво відкрив, зробив фотографію, скинув в групу. <laughs> Пити хочеться після басейну.
Так. І все, зараз 9 година, я ще собі, напевно, зроблю щось попити. І сяду за комп'ютер, якогось чаю з ромашки теплого, солодким. Повернулась моя підписниця, все добре, бо я вже реально почав хвилюватися, такий там бомблять капець. Тут от, в Канаді говорять за Україну тільки коли от такі от ситуації жорсткі. Стандартно нічого, взагалі тишина. Ніхто нічого не говорить в новинах. А зараз знову, ну і чути, добре, добре, все добре. Мої вітання, смачної кави. <laughs> Отак. Сем мені приніс вінчестер. Я ще заодно зробив кришку до цієї шуфлядки. От вона отак виглядає. Вона відкривалась дуже, дуже важко. Але зараз вона вже відкривається набагато легше. Тепер можна вже відкрити в будь-який час, бо тут були спеціальні штопора, що вона защилкується і все. Там треба чуть не ножиком підважувати, щоб її відкрити. Тепер вона відкривається. Це на 3 терабайта. Тепер у мене є 4 по терабайту і один на 3 терабайта. І він дуже легко знімається, от як воно зроблено. Дуже легко. Раз, знімається, так само ставиться другий сюди і вверх. Все, він вже замонтований, на кнопочку нажати, і він працює. Дуже мені сподобалася ця шухлядка. Треба тепер це все наповнювати. До завтра!